Чи замислювалися ви про те, чому деякі люди досягають неймовірних результатів, ніби без особливих зусиль? Секрет криється у щоденних звичках, які формують наше майбутнє. У фільмі «Області темряви» головний герой каже: «Я не знав, що маю потенціал, поки не почав його використовувати». Але справжній секрет не в миттєвих змінах, а в щоденних маленьких кроках. Джеймс Клір, автор бестселера про звички, говорить: якщо ви ставатимете на один відсоток кращими щодня, через рік ви будете у тридцять сім разів кращими. Це математика успіху, яку використовують олімпійські чемпіони та успішні підприємці. Почніть з найменшого: дві хвилини медитації, одна сторінка книги, п'ять хвилин зарядки. І пам'ятайте слова Брюса Лі: довгий шлях починається з першого кроку. Можливо, ми ніколи більше з тобою не побачимось, тому підпишись, щоб дізнатись більше. Пам'ятай, великі зміни починаються з маленьких кроків. Якщо ти готовий до неймовірного перетворення, тисни лайк, підписуйся і поділися в коментарях своїм першим кроком до мети. Давай разом рухатись до успіху.